Я намагаюся ніколи не пропускати фільмів цього режисера. І цього разу я побачив афіші з його новим фільмом у Берліні. Це була осінь 2005 року. Мені здалося, що це якась така особлива історія, тому що назва надто вже така якась кічувата, причому німці не перекладали її. Всюди на афішах воно так і фігурувало як Broken Flowers, себто зламані квіти. І врешті-решт випала така нагода відвідати цей фільм, але я був не сам, я був у товаристві, в якому практично ніхто не володів німецькою, тому нам треба було ще докласти певних зусиль. І врешті ми знайшли кіно. Це у такому надзвичайно мальовничому, колоритному районі Берліна, який називається Кройцберг. Район на сході південного заходу. Тобто історично це належало до Західного Берліну завжди. Це було по західний бік від муру, але в той же час максимально східна частина цього Західного Берліну, і звідси його така особлива багатоетнічна строкатість. Ну, передусім Кройцберг відомий тим, що там величезна, так би мовити, величезний анклав, компактно проживають турки берлінські. Останніми роками цей район стає все більше і більш африканським. І от десь навіть атмосфера тих вулиць кройцбергівських, довколишніх якихось кнайп, вона вже десь трошки перегукується з атмосферою Джармушевого кіно. Ми подивилися цей фільм, і, безумовно, він нам сподобався, інакше б я не пропонував його до цього проекту. Але історія моя полягає не в тому. Десь минув тиждень або два, і я зустрівся зі своїм колегою, поетом, який теж перебував у Берліні на тій самій стипендії. І цей поет ірландець, його звати Меттью Свіні. Ми розговорилися з ним за якоюсь кавою, і він сказав, що йому страшенно прикро, бо він великий шанувальник Джармуша, і він ніяк не може подивитися цей його найновіший фільм, бо він мало що зрозуміє німецькою. І тут я йому порекомендував цей кінотеатр на Кройцбергу.
Ну і ми розійшлися. А потім минуло ще 2 місяці. І це був той такий хвилюючий період, якийсь там останній тиждень перед Різдвяними святами, коли усе тоне в електричних ілюмінаціях, усі, не тільки крамниці, але просто вулиці, будинки, вікна і так далі, і так далі, фасади, все це прикрашено лампами, лампіонами і іншим таким, як це німці називають, шнік-шнаком. І тут цілком несподівано я увечері там прогулююся Савіньї-пляц і, що називається, натикаюся на мого приятеля Меттью Свіні, який, ну, як водиться в ірландців, уже добряче вгашений. От, і він просто обіймає мене і затягує <clears throat> на якесь пиво і весь час повторює мені: ти навіть не уявляєш собі, який я тобі вдячний. Завдяки тобі я побачив "Зламані квіти". Ти мені підказав правильне місце. Я подивився, це чудовий фільм, це геніальний фільм. І ми з ним просиділи десь близько 2 годин на цьому пиві. І коли закінчувалася, напевно, якась там 180-та хвилина нашого сидіння і обміну думками, він дуже хитро посміхаючись сказав: "Юрію, а в мене є для тебе одна несподіванка". От. І безумовно, що я намагався вдавати, що мені це страшенно цікаво, але я був скептично налаштований, яка ще може бути несподіванка. Я сказав: "Ти знаєш, Джим Джармуш зараз у Берліні". "Ну і що?" — запитав я. "Навіть якщо він зараз у Берліні, то це, напевно, якось так страшенно далеко від нас". Він сказав: "Ні, ні, він у Берліні, він у Берліні в моєму помешканні. Він заїхав до мене в гості. І ми зараз разом підемо до нього". Десь із добру годину там до того його помешкання, там, де він живе, ми піднімалися дуже тихенько сходами, тому що він постійно озирався, це була вже десь друга ночі, він постійно озирався на мене, робив отак от і казав: "Джим Джармуш там всередині, він чекає".
Ну, а загалом на цьому я б уже завершував свою історію, тому що насправді це історія про те, як я не познайомився з Джимом Джармушем.